Відварюємо яловичину, м'ясо. До цього лаурель, часник, цибулина і морквина. На 2 години ставимо варитись. Салат з червоної фасолі. Для цього нам треба червона фасоль, перець болгарський разнокольоровий, лимон, часник, цибуля і яловичина відварена. Будемо згортати це докупи. Так виглядає порізаний. Додаємо цибулю мариновану. Далі буде. Додаємо подріблений горіх і подріблену петрушку. Такий от вийшов салат. Сюди ще треба додати часнику, оливкового масла, хмелі сунелі. Це все розмішуємо і додаємо. Виходить такий цікавий салат.